Вітаємо всіх глядачів телеканалу «Надія». Сьогодні ми продовжуємо цикл духовних тем під загальною назвою «Згадуючи найважливіше». Вчора ми з вами розпочали ці теми, роздумуючи над духовною забудькуватістю, і згадували День заповіту. Сьогодні ми продовжуємо наші роздуми. І сьогоднішня наша тема – це наше відношення до Біблії. Адже наше відношення до Біблії – це наше відношення до самого Бога. Біблія свідчить про любов Божу. Біблія відкриває нам цю любов і допомагає нам полюбити Бога, полюбити Христа. Отже, сьогодні ми з вами будемо роздумувати і згадувати про нашу любов до Христа.
Сьогодні ми продовжуємо наш тиждень відродження. І в першу чергу ми з вами згадаємо, про що ми говорили вчора. Пам'ятаєте, вчора ми говорили про те, що, на жаль, в житті юдейського народу сталося велике лихо. Вони почали забувати про Бога. Пам'ятаєте, так? Вони почали забувати, причому не в прямому розумінні, буквальному розумінні цього слова. Вони почали забувати Бога, не просто Він випав з їхньої пам'яті, а вони перестали відчувати почуття вдячності, пошани, стали нехтувати стосунками з Ним. Вони почали ігнорувати Його волю. Саме таким чином забувається Бог в житті людини. І ми говорили, що так само, як сталося це з ними, така сама небезпека існує сьогодні і у нас з вами. Ми спробували кожен вчора згадати свій день заповіту з Богом. І пам'ятаєте, потім один молодий чоловік сказав, що як я не намагався згадати свій день хрещення, коли я з Господом укладав заповіт, я ніяк не міг згадати, як це саме відбувалося. Сьогодні нам потрібно іще буде дещо згадати. Сьогодні ми знову звернемось до Писання, знову поглянемо в нього і спробуємо згадати те, що є надзвичайно важливим, не менш важливим, ніж те, про що ми говорили вчора.
Отже, вчора ми використовували один з біблійних текстів з книги пророка Осії. Давайте сьогодні знову в нього заглянемо. 4 розділ книги пророка Осії і 6 вірш. Читаємо. «Погине народ мій за те, що не має знання. Тому що знання ти відкинув, відкину і тебе, щоб не бути для мене священником. А тому, що забув ти закон свого Бога, забуду синів твоїх і я». Основна претензія, яку тут Господь виставляє своєму народові, полягає у чому? Що зробив народ? Покинув Бога. Що він ще зробив? Він забув що? Закон, друзі. Тут написано, давайте почитаємо і подивимося ще раз. А тому, що забув ти закон свого Бога. І в мене знову виникає таке саме запитання, як, можливо, вчора, я його продублюю все-таки. З того часу, коли ви взнали про 10 заповідей і вивчили їх, ознайомилися з ними, вивчили їх. Чи були моменти, коли ви забували 10 заповідей в буквальному розумінні цього слова? Навіть тоді, показує практика, коли людина грішить, вона заповіді пам'ятає. І навпаки, навіть можна сказати, коли людина грішить, Дух Святий навпаки ці заповіді їй нагадує. І не в буквальному розумінні цього слова народ забув заповіді. Знаєте, коли би народ просто забув, з такої людської, скажімо, слабкості, немочі, забув, з ким не буває. І ми з вами часом щось забуваємо, парасолю на роботі забули, ще щось десь забули. Але народ забув не в цьому розумінні слова. Він забув у тому розумінні, що перестав з законом Божим рахуватися. І от сьогодні я би хотів, щоб ми з вами подумали над тим, що ж означає у біблійному розумінні цього слова і для нас із вами сьогодні, що означає забути закон. Ми звернемося до одного біблійного тексту, який є записаний у Слові Божому. І я би не хотів, щоб ми відразу його почали читати, я би хотів його розпочати, а ви його будете закінчувати. Цей текст говорить Ісус Христос в Євангелії від Івана в 14 розділі, і там Він каже так. Як хто любить мене, той, яке продовження? Заповіді мої зберігає. А чи є у вашій свідомості, у вашій пам'яті, можливо, у вас там є такий файл, і ще один варіант продовження слів, як хто любить мене.
Крім заповідей. Ви, як справжні адвентисти, ви пам'ятаєте, що любов до Бога – це виконання заповідей. Але виявляється, що не тільки. Ісус іще раз сказав, як хто любить мене, давайте почитаємо, не будемо гадати. 14 розділ Євангелія від Івана з 21 вірша. Читаємо з 21 вірша. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюсь йому сам. Запитує Юда Іскаріотський його, що то, Господи, що ти нам об'явитися маєш, а не світові? Ісус відповів і до нього сказав, як хто любить мене, той слово моє берегтиме. І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. 24-й вірш, знову повторення, підсилення цієї думки. Хто не любить мене, той не береже моїх слів. Цей вірш, ці слова Ісуса, це в певній мірі концентрат дуже серйозної істини. Два рази тут Ісус говорить про те, яким чином виявляється в людини любов до кого? До Бога. Яким чином? Два рази про це говорить Христос. Перший раз Він каже, що це є виявлення любові до Нього, це є виконання заповідей. Другий раз, коли його перепитують, Він каже, що виявлення любові до мене – це є що? Зберігання Слова Божого. Більше того, про це зберігання Слова Божого він говорить два рази. Дуже часто Христос використовував такий філологічний прийом в юдейській мові, коли два рази говориться про одну і ту саму істину. Це підсилює, це робиться особливий акцент ніби на цьому. Христос два рази каже. Спочатку Він каже, як хто любить мене, той слово моє берегтиме. Другий раз Він каже, хто не любить мене, той слово моє берегти не буде. По своїй суті, друзі, та претензія, яку виставив Господь Ізраїлю у книзі пророка Осії, що ви забули мої закони, мої заповіді. Так і розуміється насправді. Ви забули моє слово. Тому що давайте пороздумуємо, чи можливо нам із вами забути слово, не зберегти слово, знехтувати Слово Боже, але при цьому дуже добре відноситися до заповідей. Це можливо чи ні? Як правило, це неможливо. Людина, яка відноситься погано до Слова Божого, яка нехтує його вивченням, дослідженням, людина, яка не цінує Слово Боже, яка не звертається до Слова Божого, вона із заповідями навряд чи буде мати нормальні якісь відносини. Хоча ми розуміємо, що з заповідями не відносини потрібні. Відносини потрібні з Христом, а заповіді як наслідок цих взаємовідносин. Тому у певній мірі відношення до заповідей, а звідси відношення до Слова Божого, є показником наших відносин до кого? До самого Христа. Хочемо ми того чи ні, але сьогодні кожен із нас може зробити для себе міні-тест. Моє відношення до Слова Божого – це моє пряме відношення до самого Христа. І давайте тепер подумаємо і трошки дослідимо, яким чином християни всіх віків, всіх століть відносилися до Слова Божого. Якщо згадати християн першого століття, у них як такого Слова Божого і не було. Були сувої, які читалися в синагогах, пізніше в домах молитви. Для них Словом Божим були апостоли, яких вони могли почути, учні апостолів, які розповідали про те, що говорили апостоли. Для християн перших віків Словом Божим була жива істина про Ісуса Христа. Але пізніше до Слова Божого у християн виникли різні відносини. Одні його любили і берегли, інші зберігали його від простого народу. Одні його зберігали від перекручування, інші оберігали його від читання. Одні берегли його від знищення, а інші берегли його від розповсюдження. Протягом всієї історії існування Біблії, християнської історії, Біблія зазнала наймасштабніших гонінь, ніж будь-яка інша книга. Парадоксально, але факт, до Біблії ті самі люди, які би мали її берегти, та сама церква, яка офіційно мала би її розповсюджувати, в більшості відносилася до неї надзвичайно не так, як це запланував Бог. В той час, коли Біблія була потрібна людям, вона була закована в ланцюгах, в кайданах, друзі, в підземеллях. По-своєму люди берегли Слово Боже. І для нас із вами сьогодні, мабуть, важливо теж визначитися, а яким чином бережемо Слово Боже ми? Як потрібно берегти Слово Боже? Адже це наше пряме відношення до Ісуса Христа. Ви знаєте, я згадую свій досвід, коли я познайомився з адвентистами сьомого дня, це було у 98-му році.
Я був трошки, знаєте, шокований тим, що так надзвичайно швидко в мене відбувається такий духовний якийсь прогрес. І я вирішив відвідати ще інші деякі конфесії для того, щоб порівняти і випадково не вскочити в халепу з адвентистами. І сталося так, що я відвідав богослужіння баптистів. Я відвідав, вірніше, не я відвідав, а мене відвідали свідки Єгови. І потім я ще відвідав з одним нашим братом харизматів. І у порівнянні з адвентистами, яких я на той час вже знав, я всюди бачив, що до Слова Божого відношення є таке другорядне, знаєте. В першу чергу люди дуже серйозно відносились до своїх доктрин, до свого віровчення. А вже потім на другому місці стояла Біблія. І я ніколи не забуду, як під час відвідування богослужінь харизматів, коли ми почали спілкуватися з пастором цієї громади, я його запитав, а яке ваше відношення до заповідей? Він каже, а до яких саме ти маєш на увазі заповідей? Я кажу, ну як, 10 заповідей, буквально, яке у вас до них відношення? І знаєте, він сказав, це до тих заповідей, які десь там в старому заповіті записані, ти маєш на увазі, оці 10. Ви знаєте, я перестав уточнювати далі. Для мене вже не мало якогось особливого сенсу питати його, як він до них відноситься, тому що цим запитанням він відповів мені повністю. Дослідивши трошки вчення цих церков, я все-таки став адвентистом сьомого дня. Тому що з того часу і далі, і завжди в своєму житті я бачив, як в адвентистській церкві надзвичайно серйозно відносяться до Слова Божого. Як там вивчається Слово Боже, який підхід є в цій церкві саме до вивчення Біблії. І що ми можемо сказати про Біблію сьогодні? Яким чином Біблія виявила себе в історії? Я хочу навести вам декілька цікавих таких, інформаційних факторів про Біблію. Отже, ми Біблію перекладаємо. На сьогоднішній день населення Землі складає близько 7 мільярдів людей, які розмовляють на 6,5 тисячах мов. 6,5 тисячах мов. І Біблію частково або повністю перекладено на 2426 мов світу.
І повністю перекладено Біблію на 429 основних мов світу, а Новий Заповіт на 1145. Це є дані Міжнародного біблійного товариства. Біблія – це найкоментована, книга у світі. Найбільше коментарів видано саме на цю книгу. Уявіть собі, що тільки в Оксфордській бібліотеці зібрано на перше послання апостола Івана таку кількість робіт, що вони займають приміщення площею в 20 квадратних метрів. Тільки на послання Івана. Біблія – це найбільш розповсюджувана книга, друзі. Таких мільйонних тиражів інших книг коли-небудь в історії просто не було. Біблія – це була найперша книга, яка була взагалі надрукована на печатному станку. І практично у всіх народів світу першими книгами, які до них приходили, надрукованими книгами, це, як правило, була Біблія. Але ви знаєте, як би я багато не говорив зараз факторів, як багато науковців, письменників, митців, творчих людей, як позитивно вони не відгукувалися про Біблію, для нас із вами це не буде мати ніякого значення. Якщо у нас до Біблії не буде персонального, особистого відношення. І от тут полягає проблема. Ми можемо знати про неї безліч фактів. Ми можемо мати її вдома. У нашій персональній Біблії вдома може бути навіть гербарій. Я таке бачив. Відкриваєш Біблію, а там квіточки різні, закладочок маса. Але хіба це стане якоюсь живою силою для нас із вами? Хіба це може стати якимось переконливим фактором у нашому спасінні? Зовсім ні. Бо немає значення, наскільки мов перекладена Біблія. Немає значення для нас із вами, можливо, навіть скільки людей її читають зараз. Для нас із вами найголовніше має те, що ця Біблія важить особисто для мене в моєму житті. Як я відношусь до неї, що я з нею роблю. Ви знаєте, я знову подивився в словник і спробував розібратися з цим словом. Христос каже, хто слово моє берегтиме.
Я подивився в український словник, і там теж виявляється слово «берегти» має не одне якесь просто буквальне значення. Давайте послухаємо. Отже, берегти – це перше. Не давати витрачатися, зберігати цілим, ощадливо витрачати і використовувати. Перше значення цього слова. Друге значення. Берегти означає тримати в доброму стані що-небудь, оберігаючи від псування і руйнування. Виявляти турботу, піклуватись про кого-небудь, доглядати. Оберігати, охороняти когось або що-небудь. Якщо би нам потрібно було тільки таким чином берегти Слово Боже, ну тобто не давати йому псуватися, зберігати його в цілому стані, ощадливо його витрачати, тобто ощадливо використовувати, то знаєте, тоді, в принципі, ми би Слово Боже дуже легко могли зберегти. Але слово «берегти» має ще одне значення, третє. Берегти означає тримати в пам'яті, пам'ятати, старанно підтримувати, цінити і шанувати. Я думаю, що якраз це третє значення найглибше. І саме воно передає цю думку, яку Христос хотів нам з вами сказати. Берегти – це тримати в пам'яті, старанно підтримувати, цінувати і шанувати. Я задаю питання відразу собі. А я так бережу Слово Боже? Старанно підтримую в пам'яті. Ви знаєте, знову ж таки, короткий досвід свій хочу вам розказати. Моє перше знайомство з Біблією було дуже цікавим. Коли мені було приблизно 8 років, на горищі в мого діда, я любив там лазити, там були атеїстичні журнали на полці. І дуже багато цих журналів було, називалися вони «Наука і жизнь». Можливо, хтось пам'ятав, що були такі журнали. Я любив ці журнали, там були різні малюнки картинок, мотоциклів. Ну, що маленькому хлопчику було потрібно? Я знайшов такий журнал, відкрив. Я тоді не знав, що там була рубрика атеїстичної пропаганди. Спочатку йшов біблійний уривок, а потім на другому боці йшов коментар на цей біблійний уривок. І тоді вперше в житті я прочитав унікальні слова, які я запам'ятав на все життя. І потім тільки через 13 років чи через 12 я зрозумів, що це за слова були. Це були слова «В начале было слово, и слово было у Бога, и слово было Бог».
Я не читав того, що там пояснювали. Я так запам'ятав ці слова, що потім, коли пізніше мені дали читати Біблію, мені було 18 років, я все життя не знав, що ці слова були з Біблії. Коли мені дали читати Біблію, я випадково відкрив послання Євангелію від Івана. Коли я відкрив і почав читати, я був просто шокований. Я зрозумів, що, виявляється, я все життя знав біблійний текст. Один, правда, але який? Я все життя знав, що Бог є, і що Бог – це Слово. Для нас із вами сьогодні дуже важливо берегти Слово Боже саме таким чином, тримаючи його в своїй пам'яті, цінуючи його, старанно підтримуючи те, про що воно говорить. Апостол Іван у першому посланні, 2 розділ і 14 вірш каже слова: «Пишу, діти, вам, бо пізнали ви Отця. Я писав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і Слово Боже у вас пробуває, і лукавого перемогли ви». До юнаків Іван каже: я пишу до вас, бо у вас перебуває Слово Боже. Ви знаєте, як мені не сумно, але я коли сьогодні дивлюся на юнаків, на молодь в загальному, я не можу стверджувати, що те, що казав Іван, це на 100% сьогодні вірно. Не можна сказати, що сьогодні на якого юнака чи на яку молоду людину не подивишся, в ній пробуває Слово Боже. І тому я вирішив зробити певний перелік. Я вирішив зрозуміти, яким чином можна берегти Слово Боже. Але я пішов не таким чином, щоб розказати вам зараз по пунктам, як потрібно берегти Слово Боже. Багато хто із вас тут читає Біблію набагато більше, ніж я. Десятки років. І має досвід у цьому набагато кращий. Я, дослідивши Слово Боже, зрозумів, у яких випадках ми не бережемо Слово Боже. Отже, давайте декілька пунктів перерахуємо, в яких випадках ми не бережемо Слово Боже. Тобто, в яких випадках ми відносимося до нього неправильно. Перше, ми не бережемо Слово Боже, якщо в нашому щоденному розпорядку чи графіку дня не виділено окремого часу для його читання. Якщо у нас немає цього часу, якщо це відбувається десь не десь, колись не колись, перехоплюючи Слово Боже на ходу, то не можна сказати, що в такому випадку ми бережемо Слово Боже. Наступне, ми не бережемо Слово Боже, якщо читаємо, бо потрібно, а не для того, щоб знайти у ньому Господа свого. Якщо ми читаємо, тому що, знаєте, думаємо, я адвентист, я вже 2 тижні не читав Слово Боже, треба трошки почитати. Відкрили, почитав 2 розділи, закрив, я вже почитав, нормально, я знов 2 тижні можу бути успішним. Якщо ми читаємо, бо потрібно, але не шукаємо при цьому Бога, то це теж не можна сказати, що ми бережемо Слово Боже. Якщо ми не проводимо систематичного особистого дослідження Біблії, читаємо хаотично, безпорядочно, десь щось відкрили, сьогодні відкрили Єремію, завтра Єзекіїля, це добре, це буде мати певний ефект. Але не можна сказати, що в такому випадку ми бережемо Слово. Ми просто хаотично час від часу до нього звертаємося. Якщо ми не вивчаємо Слово Боже, окремі вірші чи уривки на пам'ять, якщо в нашій пам'яті немає окремих біблійних віршів, то ми не вивчаємо, не бережемо Слово Боже. Якщо не маємо з собою Біблії на богослужіннях, то ми не бережемо Слово Боже. Не бережемо. Немає значення, чи ви його несете з дому, це Слово Боже, чи воно у вас тут припрятане десь є, але якщо у вас з собою на богослужінні Слова Божого немає, то це означає, що ми його не бережемо. Якщо замість регулярного споживання Біблії просто перекушуємо часом ранковим сторожем, іншою якоюсь духовною літературою, то в такому випадку ми теж не бережемо Слово. І останнє. Якщо читаємо тільки тоді, коли у нас із вами є натхнення або настрій, коли нам дуже хочеться, коли у нас криза і біда, і нам хочеться знайти Бога. Якщо ми читаємо Слово тільки тоді, коли у нас є натхнення, коли нам дуже хочеться, то це проблема. Бо воно потрібно нам якраз тоді, коли нам не хочеться, можливо. Коли у нас все добре нам здається. Сьогодні для нас із вами надзвичайно важливим є зрозуміти, християнство – це не релігія натхнення. Хочу, не хочу, настрій чи без настрою. Справжнє християнство – це послідовність і духовна принципність, принциповість. Це серйозне відношення до того, що сказав Господь, навіть якщо тобі того не хочеться. Нехай добрий Господь допоможе, щоб кожен із нас міг розуміти і знати це слово. Щоб кожен із нас, дорогі брати і сестри, це слово беріг. Щоб ми навчилися берегти його у своєму власному житті. Щоб це слово стало частиною нашого з вами щоденного життя, щоденного подиху, щоденних наших думок. Адже відношення до Слова – це відношення до самого Христа. Адже Він каже для нас із вами: як хто любить мене, той слово моє берегтиме. Амінь.